На той світ не забереш нічого, ні грама нажитого, добра свого. Хоч як ти все здобути не старайся, з собою не візьмеш, хоч як не намагайся. Так все створили вищі сили, щоб люди й жили й не грішили. Але ж не розуміємо ми цього, бо нам все мало добра того. Хочем нажитись, хочемо багато, несемо все до своєї хати. Все мало й мало, треба ще, не помічаємо в багні себе. А скільки ж треба ще майна, де половина є лайна, всілякі штуки битові, від золота і до херні. Речей багато не цінуємо, а просто колекціонуємо, і з часом тупо викидаємо, самі того не помічаємо. Азарт і власність верх беруть, вперед завжди людей несуть, щоб мати безліч нескінченну і не думати про сьогодення. Воно то так, но ми не вмієм цінити суть, часто дурієм, гребем до себе все підряд, мов робим власності обряд. Все рівно справедливість є, бідняк багатства щастя п'є, багатому все мало добра свого, але з собою не візьме ніхто нічого.